Вулиця Миколайчука. Зранку до вечора тут кипить робота. Роблять хідники, встановлюють тротуарні плитки. Здавалося б, що може бути краще. Але не всі такими подарунками задоволені. Пенсіонер Богдан Гардабура каже, така робота йому не подобається. Чоловік переконаний, бюджетні кошти використовують нераціонально, а то й гірше – розподіляють по чиїхось кишенях.
Тут біля будинку 14-го під під'їздами були нормальні ще плити, які можна виставлені, такі хороші, ще років 20-30 вони прослужили. Ні, їх поламали трактором, потрощили, поскладали, кудись вивозять, ну куди вивозять, не знаю. І кладуть тротуарну плитку. Хтось на цьому заробляє, а це знову наші же гроші. Біля будинку 22-го Миколайчука стоїть заасфальтовані тротуари, там стоять такі гарні ще тротуари, років ще 50, ну 5 нехай буде, ну вони б стояли. Взяли, позривали з лівої сторони від будинків бордюрні плити.
Думку пана Богдана поділяють не всі. Севілія Михайлівна каже, те, що нарешті почали облагороджувати їхні двори, дуже добре, адже старі тротуари були жахіттям для пенсіонерів та матерів з колясками.
Це зробиться, і люди можуть одіться нормально, каблуки, туфлі, чи чоботи, чи щось таке, і пройти по-людськи. Навіть діти в школу, отут лужи не буде. Вони будуть чистенькі, ходити в своїй обуві до школи.
Підтримують Севілію Михайлівну й інші сусіди. Кажуть, ремонт потрібно провести було давно, адже тротуари тут у дуже поганому стані.
Це дуже добра справа робиться, дуже і дуже. Я ніколи не підтримувала ту партію, але зараз, коли я це побачила, хай це дехто каже, а, хочу це показати. Другі навіть не хочуть це показати і нічого зробити. Це дуже і дуже добра є справа.
У департаменті комунального господарства, транспорту і зв'язку виконкому Івано-Франківської міської ради кажуть, ремонт міжбудинкових зон по вулиці Миколайчука планувався давно. Вибори й інші чинники не мають до цього жодного відношення, запевняє Михайло Смушак.
Що стосується даного міжбудинкового проїзду, робиться тому, що там, якби там було все добре, там би не робилася робота. Тому це перше питання. Більше того, я скажу, по вулиці Миколайчука парну сторону ми будемо ремонтувати тротуар. І до Нового року ще буде закінчено так само і тротуар по вулиці Миколайчука. І це дуже добре, що робляться тротуари, що ми почали вже дороги більш-менш ситуацію вирівняли. Зараз ми будемо рухатися по пішохідних зонах.
Також Михайло Смушак розповів про ремонти проблемних доріг у місті на вулицях Богдана Хмельницького, Ленкавського, Кармелюка. За його словами, уже з наступного року вони будуть приведені до ладу. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.